Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго мирного дня, успіхів в усіх добрих справах. Серед багатьох моїх багаторічних кущів, а це в першу чергу показую, що бузок, він вже перецвітає. І, звичайно ж, троянди різних видів, і різноманітні спіреї, і вейгели. Найулюбленішими, напевно, я ще всіх не назвала багаторічників, які в мене посаджені. Ще, звичайно, є лапчатки, курильський чай, можливо, про деякі я й забулася, але найулюбленішими серед всіх цих різноманітних багаторічних кущів для мене є барбариси Тунберга. А чому саме? А тому, що вони являються і невибагливі, і добре зимують, і являються малодоглядними, і красиві, красиві в усі пори року. Ну, звичайно, крім зими, бо вони листопадні кущі, то взимку стоять без листя, але починаючи з весни, починають міняти колір листя, і кожна пора року їх одягає по-своєму. І от перед вами кущ барбариса Тунберга Orange Rocket. Ось такий красень. За кілька років підріс, бо виписувала я його зовсім маленьким, в невеличкому контейнері. І цей барбарис Тунберга невисоким росте, бо доросла рослинка може досягнути всього-навсього 1,20 м висоти і 60 сантиметрів ширини. Звичайно ж, можна стригти і завдавати якої хочеш висоти цій красивій рослинці. А ось інший серед моїх барбарисів, ось такий невеличкого зросточку малючок Green Carpet. Він, на відміну від попереднього, цілий весняно-літній осінній сезон має ось таке красиве зелене забарвлення листя його має. І він невисокого зросту, а розростається потроху в ширину. А висота його Може досягнути всього-навсього 1 метр. Але, звичайно, коли його стригти, то можна надати висоту, яку хочеш. Ну і ширину, звичайно, також. А найбільший серед моїх барбарисів ось такий барбарис. Правда, назви його я не знаю, бо колись вже давно, десь років 7 тому назад, купила його на ринку в нашому колишньому райцентрі, в місті Красилові. Як бачите, він якраз зараз вступив у фазу цвітіння. Ось такі скромні, але все ж таки красиві квіточки має. І ось такий він вже високий, вищий від мене. Вже, напевно, має метрів 2 заввишки. Трошки ми його обрізували, щоб надати йому напівкулясту форму його кроні. Але він ось так росте вгору. Він найбільший з усіх наших барбарисів. Ось таке рясне цвітіння цього року в нього. І тут і мухи. Бачу, мухи, бджіл поки що не бачу. Можливо, ще холодно, бо в нас майже кожен ранок заморозок. І правда, наш травень дуже схожий до березня цього року за температурними даними. Проходячи біля красуні спіреї, не можу не показати також цю спірею. І вона поки що навіть і не цвіте, але красива вона навіть тоді, коли не цвіте. А ось цей барбарис Тунберга Red Chief. І написано в описі, що він може досягати висоти 2 метри і 2 в ширину. Так що, напевне, доведеться його звідси забрати. А можливо, він не буде в нас такий обширний. Ну, а звичайно, можна стрижкою стримувати його силу росту. І як всі барбариси, звичайно, висока зимостійкість, жодного року не було, щоб вони обмерзли. У мене невеликі прирости кожного року. І, звичайно, як я вже багато разів сказала, можна контролювати силу росту стрижкою. І малодоглядність, так як і всіх його попередників.
І ще ось такий барбарис Тунберга Rose Glow. Ось такий пухнастик, ніби хмаринка. Поселилася біля вуйка нашого і біля ведмедя, який зроблений із шматка вербової колоди. Кущик вже також гарно підріс. А ще, чого я не сказала, що барбариси невибагливі до типу ґрунтів. Ростуть на любому ґрунті. Звичайно, люблять, коли ґрунт більш поживніший. Ось такий красивий пухнастик з таким невеличким листям. Також є окрасою нашої ділянки. І, як я вже сказала, називається Rose Glow. А росте він заввишки, найбільша його висота метр 70 і ширина 1 метр. Ну, тут має він куди рости, так що обмежувати його, напевно, не доведеться. Ще рештки тюльпанів цвітуть, не поскидали ще своїх тюрбанів. І ще ось такий невеличкий.